Воно тут все виглядає вже близько. І безпосередньо це ось такий будинок. Зроблено дуже гарно, дуже добротно, все правильно продумано. От, скажімо, це дивіться, от на даний момент оренда такого будинку, вона коштує, оце повністю його знімати, тут е, дві спальні, значить двадцять п'ять-тридцять тисяч песо. Тобто буквально це е, тридцять тисяч, це там п'ятсот доларів. Оце ось такий будинок. За такими двома спальнями. Ось так це виглядає. Ось, відповідно, якщо відкрити штори, то це ось такий от буде вид на море. Тобто воно якось уже буде красивенько взагалі. Ось. Тобто оце зняти такий будинок на довгий термін, наприклад, для двох за п'ятсот доларів, тема дуже гарна. Тут все дуже толково продумано. Ось, відповідно,